Уяви собі чоловіка, який роками звик жити сам, серед полів і тиші, де єдиними співрозмовниками були вітер і птахи. Здавалося, його світ закритий назавжди, а двері в інше життя забиті наглухо. Але ось що цікаво: найбільші потрясіння часто приходять тоді, коли ми найменше їх чекаємо. І саме в цю мить з'являються ті, хто змінює все. Ти, мабуть, теж чув цю фразу: «Людина звикає до всього». Матвій звик до самотності, як інші звикають до шуму міста. Та хіба це справжнє життя? Ні. Це лише ілюзія безпеки. Бо справжні події починаються там, де ми стикаємось із непередбачуваним. І в його випадку цим непередбачуваним стали чотири жінки, які тікали від смертельної загрози. А тепер подумай, чому саме його двір став їхнім прихистком? Чи це випадковість, чи, може, доля вирішила розбудити чоловіка, який уже майже забув, що таке ризик і що таке людська близькість? Бо не раз трапляється так. Те, чого ми боїмося, відповідальності, ризику, небезпеки, стає єдиним ключем, який відкриває двері до нового сенсу. Ця історія не лише про втечу і переслідування, вона про вибір – залишитися в безпечному коконі чи вийти назустріч викликам. Про мужність, яка народжується там, де ще вчора була лише тиша. І, можливо, ти побачиш у ній себе, бо в кожному з нас є та сама точка, де звичне життя може зламатися від несподіваного стуку у двері. Матвій жив так, ніби час тут зупинився. Уяви собі місце, де тишу розрізає тільки свист вітру між старими деревами, рипіння дерев'яних воріт чи віддалене мукання корови. Це був його світ, світ передбачуваний, але водночас важкий від самотності. Багато хто назвав би це спокоєм, та насправді це була ізоляція, що в'їлася в душу. Село на околиці Полтавщини наче забули навіть карти, і Матвій більше виглядав сторожем землі, ніж господарем дому. Його дні текли, як вода в тихій річці. Кожного ранку він підіймався зі сходом сонця, варив гіркий чай із сухих трав і йшов у поле. Руки автоматично повторювали ті ж самі рухи, а серце від цього не ставало теплішим. Якщо подумати, багато людей живуть у схожій рутині. Робота, дорога додому, телевізор, сон. Тільки у Матвія не було телевізора чи новин у телефоні, щоб обманути тишу. Тиша була відверта, без прикрас, і від того ще важча. Та саме в таку мить, коли здавалося, що нічого нового вже не трапиться, з'явилися вони. Чотири постаті виринули з-за пагорба, піднімаючи хмару пилу сільською дорогою. Сонце грало на їхніх тінях, і Матвій аж примружився, не вірячи власним очам. Йому здалося, що хата, де десятиліттями було тихо, раптом відчинила вікна і впустила свіже повітря.
У цих жінках було щось таємниче і водночас тривожне, ніби вони не просто мандрівниці, а вісниці змін. І знаєш, так завжди буває, коли життя зупиняється в одному тоні, достатньо маленького зрушення, щоб розпочався новий розділ. Це може бути несподівана зустріч у місті, випадковий дзвінок або навіть новий сусід. Маленька подія, і світ вже не той. Для Матвія поява чотирьох незнайомок стала тим сигналом, який порушив його тишу. І він навіть не підозрював, що з цієї хвилини його доля почне переплітатися з чужими, відкриваючи шлях до історії, якої він ніколи б не міг собі уявити. Матвій був чоловіком у розквіті сил, йому щойно виповнилося 38. Але в його очах світилася не молодість, а втома й досвід. Він виріс на землі, яку передав йому батько, той самий клапоть чорнозему, що тримав родину поколіннями. Але доля виявилася жорстокою. Мати Матвія відійшла у вічність рано, і батько не зміг витримати ту пустку. Через кілька років він пішов за нею, залишивши синові не лише поле й хату, а й тягар глибокого смутку. Коли інші хлопці мріяли про міста, навчання чи подорожі, Матвій залишався на своїй землі. Він не нарікав, але й не сміявся часто. Його руки були мозолясті, плечі широкі, погляд серйозний. І хоча він мав здоров'я і силу, у серці завжди жила порожнеча. Уяви собі людину, яка не раз чула від інших: «Тобі давно пора одружитися», але сам не міг відкритися нікому, бо ніби навмисно тримав дистанцію. Самотність поступово стала його звичкою. День за днем він звикав, що за столом лише одна миска, у кімнаті лише одна лампа світить до пізньої ночі. І що найгірше, він почав переконувати себе, що йому цього достатньо. Багато людей так живуть, переконують себе, що не потребують компанії, коли насправді просто бояться знову втратити. Це була броня Матвія, тиха, невидима, але міцна, наче дуб у полі. Та життя завжди підкидає моменти, які ламають навіть найтвердіші переконання. І саме такою стала поява тих чотирьох жінок. Адже чоловік, котрий роками ховав свої емоції під шарами мовчання, тепер мав зустрітися з випробуванням, вибором, який виведе його зі зони спокою та змусить подивитися правді в очі. Вони йшли повільно, наче кожен крок відбирав останні сили. Матвій, стоячи біля хвіртки, побачив їх уперше. Чотири різні постаті, але об'єднані одним втомою і тінню страху в очах. Перша йшла попереду впевнено, з піднятою головою, ніби готова боротися до кінця. У її поставі відчувалася рішучість, яку зазвичай мають ті, хто вже пережив бурі і не боїться грози.
Такі люди часто стають лідерами не через титули, а через здатність іти першими, навіть коли всі інші сумніваються. Позаду крокувала інша, знесилена, з важким диханням, тримаючись за плече подруги. На її обличчі читалася боротьба з власним тілом, яке вже не слухалося. І в цьому є правда про життя. Іноді ми всі потребуємо опори, навіть найсильніші. Бо шлях стає непосильним не тоді, коли він довгий, а коли йдеш ним один. І саме так вона спиралася на інших, показуючи, що справжня сила в умінні прийняти допомогу. Третя мала зовсім інший вираз. Її очі світилися дитячою цікавістю. Вона озиралася на кожну деталь – старий тин, похилений клунь, навіть відро біля колодязя здавалося їй дивом. Така наївність може здатися дивною, але саме вона часом рятує, бо вміння бачити красу навіть у дрібницях дає надію, коли решта бачать тільки тьму. Хіба не так буває у нашому житті, коли одна усмішка чи маленьке відкриття здатні повернути сенс у найважчий день? А четверта жінка йшла трохи осторонь, наче тягла за собою невидимий тягар. У її погляді було щось непроникне, тривожне, як ніч без зірок. Вона мовчала, та її мовчання було гучнішим за слова. Люди з такою аурою часто приховують історії, які ще довго залишаються в тіні. І Матвій, навіть не знаючи їхніх імен, відчув: ця зустріч стане початком подій, які змінять не лише їхні долі, а й його власну. Коли жінки зупинилися біля двору, між ними й Матвієм зависла тиша. Він дивився на них, а в серці боролися дві сили. Обережність, що навчила його триматися подалі від чужих проблем, і співчуття, яке прокидалося попри все. У селянській культурі є приказка «Гість у дім, Бог у дім». Але разом із тим він пам'ятав, що будь-який гість може принести і клопіт. І саме в цей момент він опинився на роздоріжжі, яке кожен з нас проходить у житті – впустити чужих у свій світ чи замкнути двері на замок. Жінки заговорили уривками, голоси тремтіли, наче вони самі не вірили, що вціліли. Матвій не став вимагати від них пояснень до останньої деталі, він бачив інше – їхні змучені обличчя, тріщини на руках, сліди дороги на подертих сукнях. Іноді історію можна прочитати без слів. Це так само, як бачити старі зморшки на обличчі літньої людини, вони розкажуть про все краще, ніж будь-яка книга. Врешті-решт, він прийняв рішення, яке могло змінити його долю. Відчинив двері стодоли і показав рукою: «Залишайтеся тут». Це не був жест великодушності героя з казки. Це був жест людини, яка вчилася довіряти. Бо дати притулок іншим – це завжди ризик. Подумай, скільки разів у житті ми відмовляли комусь лише через страх, і скільки можливостей ми втратили саме через цей бар'єр. Матвій знав.
Якщо він їх прожене, вони, мабуть, не виживуть. Але, дозволяючи їм залишитися, він відкривав двері не лише стодоли, а й власного серця. І хоч він сам собі цього не зізнавався, всередині вже зароджувалося відчуття, що його звичний світ більше ніколи не буде таким, як раніше. У стодолі, серед запаху сіна та потріскування старих дощок, вони нарешті заговорили. Слова виходили повільно, ніби кожна літера важила тонну. Вони назвали ім'я Віцент. Для них воно звучало як прокляття. Цей чоловік бачив у них не людей, а речі, які можна продати за вигоду. І саме усвідомлення цього змусило їх бігти, ризикуючи життям. Коли людина стає товаром у чиїхось очах, вона ладна шукати свободи навіть у найтемнішому лісі, навіть у чужій стодолі. Матвій слухав мовчки, а всередині нього змішувалося багато почуттів. Він ніколи не був лицарем, не мріяв про битви, але тут було щось більше, ніж проста історія мандрівників. Це була правда про світ, від якого він колись сховався у своїй тиші. Іноді ми думаємо, що ізоляція захистить нас від зла, але воно все одно знаходить шлях. І тут Матвій зрозумів: ці жінки не випадково прийшли саме до нього. Кожна розповідала по-своєму. Рішуча говорила короткими, чіткими фразами, ніби давала звіт. Знесилена ледь трималася на ногах, але її голос все ще мав відтінок гідності. Та, що була з цікавістю, переплітала слова зі здивуванням, наче й досі не вірила, що втекла. А четверта мовчала довше за інших, але коли заговорила, в її інтонації було щось, від чого мороз ішов по шкірі. Її таємниця залишалася непроникною, проте навіть уривки фраз натякали: їхня історія далеко не завершена. Для Матвія ця ніч стала першою тріщиною у фортеці його самотності. Бо коли люди відкриваються тобі своїм болем, вони ніби запрошують тебе стати частиною їхньої долі. І хоч він намагався тримати дистанцію, десь глибоко в душі він відчув: відтепер він не просто спостерігач, він учасник. А разом з цим відчуттям приходило нове запитання: що він зробить, коли небезпека таки прийде до його двору? Ранок видався тихим, аж занадто. Сонце лягало м'якими смугами крізь щілини в стодолі, та замість спокою воно принесло тривогу. Матвій вийшов надвір і помітив у вологій землі сліди копит. Свіжі, занадто чіткі, щоб це були випадкові подорожні. Він нахилився, торкнувся землі пальцями і зрозумів – хтось уже шукає цих жінок. І тут його серце вперше за багато років забило швидше. Не від праці, а від страху і відповідальності.
У повітрі було відчуття наближення біди. З глибини лісу долинав гулкий відгомін голосів. Спершу тихий, наче пісня, яку можна сплутати з вітром, але з кожною хвилиною він ставав виразнішим. Жінки, почувши його, завмерли. Очі, які щойно світилися надією, знову наповнилися панікою. У такі моменти людина розуміє: ніякі стіни не можуть бути достатньо міцними, якщо небезпека вже дихає у спину. Матвій підійшов до дверей стодоли. Він не любив зброї, рідко навіть тримав рушницю в руках. Але зараз у ньому прокинулося щось первісне, як у господаря, як у захисника своєї землі. Кожен селянин знає: поле, хата і гості під твоїм дахом – це святе. І коли хтось посягає на це, мовчати вже не можна. Це те ж саме, що стояти і дивитися, як палає власна оселя. Жінки перезиралися, одні готові були бігти, інші плакали, не в силі зробити жодного кроку. А Матвій відчув, що тепер він мусить приймати рішення не тільки за себе. Його самотній світ уже став частиною чужої історії, і вибору уникнути не вдасться. Він або стане на захист, або дозволить чужим ногам втоптати в землю його гідність і їхню надію. Матвій дістав зі сховку рушницю, що належала ще його дідові. Метал потемнів від часу, дерево було вкрите подряпинами, але зброя все ще дихала силою минулих поколінь. Він провів пальцем по холодному стволу і відчув – ця річ не для полювання, а для моментів істини. І зараз настав саме такий. Коли чоловік бере в руки зброю не заради себе, а заради інших, він переходить межу від самотнього господаря до захисника. Гул голосів швидко перетворився на чіткі крики. За пагорба вийшли кілька вершників. Їхні коні били копитами об землю, піднімаючи куряву, а самі чоловіки були схожі радше на вовків у людській подобі, ніж на простих селян. Один із них крикнув: «Віддай їх, і ми підемо!» Голос його розрізав повітря, мов батіг. У цих словах не було прохання, лише наказ, сповнений жорстокості та зверхності. Матвій зробив крок уперед. Його ноги стояли твердо, наче вросли в рідну землю. Він підняв рушницю і спокійним, але твердим голосом відповів: «Ще один крок, і заплатите за це». У цю мить він уже не був просто фермером. Він став символом опору. Бо іноді вартою може бути навіть одна людина, яка не боїться сказати «ні». Пригадай приклади з історії. Маленькі загони, що стримували цілі армії, бо мали віру і рішучість. Жінки дивилися на нього, затамувавши подих. У їхніх очах відбивалася надія, яку вони давно втратили. І саме ця надія додавала Матвієві сил.
Він не знав, чи зможе вистояти, чи вистачить у нього куля, чи витримає серце, але знав одне – віддати цих жінок означало б відмовитися від власної людяності. А значить, битва вже почалася, ще до того, як пролунала перша постріл. Коли пил осів і крики стихли, на подвір'ї Матвія запанувала тиша. Але це вже не була та звична тиша, що супроводжувала його роками, тепер у ній відчувалася загроза, яка могла повернутися будь-якої миті. Жінки сиділи поруч, ще тремтіли після пережитого, але в їхніх очах з'явився вогник вдячності. Вони знали, цей чоловік ризикував життям, щоб не віддати їх у руки Віцента. І водночас вони боялися, що буде далі, коли вороги не зупиняться. Матвій, відчуваючи цей страх, вирішив діяти. Він добре знав навколишні шляхи і стежки, якими можна було оминути небезпеку. Наступного ранку він осідлав коня і повів їх у бік невеличкого села. Дорога була довгою, але з кожним кроком жінки відчували – відстань від минулого зростає. У таких подорожах народжується довіра, крок за кроком, слово за словом. Саме так і формуються нові початки в житті, через спільну дорогу, навіть якщо вона складна. У селі їх зустрів Яким, давній приятель Матвія, колись сусід по господарству. Він був людиною широкої душі і одразу погодився допомогти. Жінки отримали дах над головою, а згодом і нові ролі. Рішуча стала допомагати вчителю в сільській школі, бо мала дар пояснювати і вести за собою. Та, що любила споглядати, почала робити вироби з глини й дерева, вражаючи майстерністю. Знесилена відновила сили й навчилася лікувати травами, ділячись знаннями з іншими. А мовчазна знайшла спокій у роботі з дітьми, відкриваючи в собі теплоту, яку довго приховувала. Матвій теж змінився. Тепер його дні не були схожі на ті безкінечні порожні ранки. Він почав ділитися досвідом землеробства, показував молодим парубкам, як правильно орати землю, як доглядати за худобою, як берегти врожай. І в цьому він знайшов новий сенс – не просто виживати, а навчати інших жити краще. Усі вони разом почали відбудовувати своє життя, ніби заново творили свій світ. І хоч небезпека могла повернутися, тепер у них була громада, яка давала силу, і серця, які нарешті відчули смак свободи. Тепер подумай, друже, що б зробив ти, якби доля постукала у твої двері так само несподівано? Чи мав би ти сміливість прийняти чужий біль і ризикнути власним спокоєм заради когось іншого?
Адже правда така: ми всі отримуємо шанси стати сильнішими, але не кожен має відвагу відповісти «так». Матвій довів, що навіть людина, яка роками жила в тиші й самотності, може знайти новий сенс, коли поруч з'являються ті, хто потребує допомоги. І ця історія – нагадування. Кожна зустріч може стати переломним моментом. Може, саме сьогодні у твоєму житті з'явиться хтось, хто переверне все з ніг на голову. Тож спитай себе, чи готовий ти впустити зміни? Чи готовий ти стати захисником для себе і для інших, коли цього вимагає момент? Якщо відповідь так, твоє життя вже ніколи не буде таким, як раніше. І наостанок, не тримай цей досвід лише для себе. Підпишись на канал, натисни на дзвіночок і залишайся з нами, щоб отримувати ще більше історій і знань, які можуть змінити твоє життя. Бо хто знає, можливо, наступна історія стане саме твоїм поштовхом до нового майбутнього.